Незабаром на рівні електронної системи запускається проект, який дозволить створювати електронні рецепти на тест-смужки, які пацієнти зможуть отримати в подальшому безоплатно чи з доплатою. Що це означає? Це означає, що по зверненню до лікаря, це може бути лікар-ендокринолог, дитячий та дорослий, або лікар, який надає первинну медичну допомогу, пацієнт із діагнозом цукровий діабет першого типу може отримати електронний рецепт на тест-смужки, в подальшому звернутися до аптеки та отримати ці тест-смужки безоплатно або з доплатою. Створення електронного рецепту на такі смужки практично не відрізняється від звичайних електронних рецептів, до яких ми вже звикли, але виглядає навіть дещо простіше, тому дуже коротко розглянемо процес. Переходимо до електронних медичних записів, обираємо пацієнта, далі переходимо до вкладки «Електронні рецепти». Тут з'явилася у нас нова кнопка «Чернетки електронних рецептів з видачі медичних виробів». Натискаємо «Створити». Тут, як завжди, обираємо взаємодію, яка створена вже в електронній системі, або створюємо нову. Зверніть увагу, що тест-смужки і рецепт на них можна виписати лише для певного переліку діагнозів. Щоб переглянути ці діагнози, можна ось тут переглянути деталі програми. Тут описано, хто і який спеціаліст може виписати такий рецепт, а також вказано діагнози для первинної медичної допомоги та для спеціалізованої допомоги, на які можна виписати тест-смужки. З іншими діагнозами це зробити не вийде. Обираємо взаємодію, яка була раніше створена. Далі обираємо початок курсу лікування, а також нам обов'язково необхідно вказати кінець курсу лікування. І зверніть увагу, що максимальна тривалість періоду лікування за цим електронним рецептом може складати дев'яносто днів. Обираємо, наприклад, шістнадцять днів. Що ми робимо далі? Зверніть увагу також, що ми не можемо виписати рецепт на тест-смужки якогось певного бренду. Ми просто виписуємо рецепт на певну кількість, і пацієнт уже отримує таку кількість тест-смужок у аптеці, відповідно до того, до тієї марки глюкометра, яким він користується. Також тут дуже важливо те, що лікар може виписати електронний рецепт з розрахунку, що максимальна кількість тест-смужок на день не може перевищувати п'ять штук. Тобто ми обираємо початок курсу, обираємо кінець курсу, вираховується кількість днів. Далі ми обираємо кількість тест-смужок на день. Максимум може бути п'ять. Далі нажимаємо кнопку розрахунку. Програма автоматично розраховує підходящу кількість. Але в разі потреби, і якщо буде можливість виписати рецепт на ще якусь певну кількість, яка підпадає під кількість днів і кількість тест-смужок на день, програма ось тут у випадаючому списку вам це запропонує. Для того, щоб ознайомитися та переглянути можливі варіанти, можна перейти до деталізованого меню медичних виробів і тут переглянути по типу, по кількості одиниць, ну, детальну інформацію по тест-смужках, на які можливо виписувати, які можливо отримати за електронним рецептом в аптеці. Далі, для того, щоб зареєструвати цей електронний рецепт, нам також обов'язково необхідно вказати причину призначення виробу. Це буде діагноз. Доступ заборонено, це нормально, ми обираємо епізод. Для того, щоб не було повідомлення про заборону доступу, попередньо перед створенням рецепту можна отримати доступ на пацієнта через управління доступами до електронних медичних записів. В такому випадку такого повідомлення не буде. Далі натискаємо «Створити в електронній системі», підтверджуємо, що номер телефону належить пацієнту, підписуємо цей рецепт. Обираємо ключ, вводимо пароль захисту ключа. В цей момент пацієнт отримує смс-повідомлення з номером електронного рецепту, а також з кодом його погашення, який він має пред'явити в аптеці. Тут натискаємо «Так», можемо роздрукувати інформаційну довідку для пацієнта. Також у разі потреби, якщо ви не роздрукували довідку, а вона потрібна, ми можемо перейти до електронних рецептів з видачі медичних виробів. Тут ми можемо переглянути всі створені рецепти. Також у разі потреби ми можемо повторно відправити смс пацієнту, а також роздрукувати інформаційну довідку.